З нами на зв'язку Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина». Вітаємо, пане Ярославе.
Вітаю вас.
Пане Ярославе, сьогодні триває в Німеччині восьма зустріч міністрів оборони країн, які підтримують Україну. Це восьмий «Рамштайн», як вже зараз говорять політики, експерти. І вже маємо повідомлення, що танки все-таки Німеччина не відважилася надати. Як ви сприймаєте от таке повідомлення? І от кажуть, ну, багато країн оголосили про нові пакети допомоги перед зустріччю в Рамштайні. Німеччина оголосила сьогодні на 1 мільярд євро. Це, в принципі, багато, але без танків ми наступати не можемо, а тут же ж сам Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, каже, що зараз тривають запеклі бої під Бахмутом і зараз вирішальна битва готується. Нам вкрай потрібні танки.
Ну, це дійсно так, але, об'єктивно кажучи, Бахмут не буде вирішальною битвою цієї війни. Це вже, в принципі, більш-менш зрозуміло, так? Тому що, насправді, як би то не було, Україна дійсно готує наступальні дії, і найбільш очевидно, що для цих наступальних дій Україні потрібне певне насичення бронетехнікою. І це не тільки, безумовно, танки, це і БМП, БТР, бойові машини піхоти, бойові машини десанту, тощо, які нам дійсно надають і продовжують надавати. Ось саме з бойовими танками, певна, таки ми бачимо проблема. Але, як на мене, все-таки історія з танками, вона дещо політична. Так, попри те, що Німеччина робить всілякі заяви, наприклад, про те, що вдалося досягти там певної незалежності від російських енергоносіїв, тощо, так чи інакше, в німецькій політиці дуже сильним є голос німецької важкої промисловості. Це очевидно, тому що німецька важка промисловість, вона, по суті, є спонсором, очевидно, найбільших двох політичних сил Німеччини, тобто ХДС і Соціал-демократичної німецької партії, яка зараз знаходиться при владі. Це такі концерни, як BMW, Rheinmetall і інші такі, скажімо так, BASF, інші серйозні технологічні, високопромислові, хімічні гіганти, які серйозно залежать від енергоносіїв, так, з Російської Федерації. І це так само не просто поточна залежність, вони вибудовували значною мірою десятиріччями свої плани, спираючись на те, що буде згодом у підсумку можливість отримувати порівняно дешеві енергоносії в великих обсягах з Російської Федерації.
Так, зараз зрозуміло, Німеччина все-таки прийняла ту позицію, що Київ має перемогти, але при цьому вона намагається певним чином ще і зберегти обличчя для подальшого відновлення стосунків з Росією, яке, наприклад, може відбутися вже після перемоги України, так, але все одно німці тоді зможуть прийти до росіян, сказати: ну, дивіться, у нас все одно особливі відносини, ми робили все, що могли, для того, щоб, скажімо так, Росії не було завдано якогось критичного удару, щоб це завершилось дійсно там якимись мирними перемовинами, які в тому числі Росія хотіла би бачити в своїх умовах. Тобто це все-таки частина тієї стратегічної російсько-німецької політики, яка змінила певним чином акценти, змінила свої конфігурації, форми вираження, але вона все одно базується на тому, що ці дві держави, ну, вони досить взаємовигідно, стратегічно, всі ці десятиріччя останні обмінювалися. Технології, кадри, газ, гроші, це все ходило з Німеччини в Росію, з Росії в Німеччину, і створило, скажімо так, дуже-дуже прагматизовану оцінку німецько-російської взагалі ціни цієї так званої дружби. Да? Тобто, коли, приміром, Україна говорить там про цінності, і Сполучені Штати, і Британія говорять там про цінності, про демократію, це все навіть трошки не має такого для Німеччини вирішального впливу, тому що є більш предметні фактори. Да? Позиція німецької промисловості, позиція німецьких великих економічних гігантів, які хотіли би мати дешеві енергоносії. І це, на жаль, напряму впливає на те, які політичні рішення ухвалюються в Німеччині і як швидко ухвалюються поставки озброєнь.
Пане Ярославе, ну але ж керівництво нинішнє Німеччини критикує своїх попередників Ангелу Меркель і каже, що ми неправильно зробили, що підсіли на російську голку, газову голку, і що потрібно нову реальність. Навіть Франк Вальтер Штанмайєр, який свого часу Україні нав'язував свою формулу миру, а тепер переоцінив і історичну промову виголосив, в якій сказав, що зараз світ змінився, все змінилося, і такого вже бути не може, і потрібно перемагати Росію.
Так, це абсолютно правда, тому що, знову ж таки, в німецькій політиці є, як, умовно кажучи, люди, які можуть собі дозволити такі політичні заяви, які, наприклад, базуються на цінностях. Да? Ми розуміємо, що у Німеччини з Заходом цінності спільні, що, ну, в принципі, Німеччина і є Заходом. Але є так само вплив ось цього прагматичного поля на політику, тому що, розумієте, це політикам треба обиратися на виборах. Це політикам треба говорити про цінності, про перемоги, якісь спільні європейські. І, в принципі, Україна може цілком бути такою першою великою спільною європейською військовою перемогою. Але Є люди, які на виборах не обираються. Це топ-менеджмент корпорацій, які думають про те, як не втратити, скажімо так, відсотки прибутку, як не втратити ринки збуту, як не втратити людей, які постачають їм, умовно кажучи, ті самі енергоносії. І зрозуміло, що насправді Вальтер Штанмайєр або навіть канцлер Олаф Шольц, вони не можуть наказати німецьким корпораціям думати якось інакше. Тому що, ну, все-таки це дуже визначна роль бізнесу у впливі на політичні процеси на Заході, особливо бізнесу найбільшого. Так? Це щось не таке, як українська олігархія, тому що цей вплив не є аж настільки вирішальним, абсолютно визначним, але, повірте, цей вплив досить таки відчутний. І жодна домінуюча німецька партія, ані СДПН, ані ХДС, ніколи б не хотіли, аби ці великі промислові гіганти остаточно вклалися в якісь треті партії, малі там, вільну демократичну партію, в партію зелених, в, не дай Боже, альтернативу для Німеччини або Die Linke, або взагалі якусь непарламентську партію. Це все дуже така тонка прагматична гра, і те, що насправді соціал-демократи критикують своїх попередників, це всього лише наслідок того, що попередники не були соціал-демократами. Значну роль у підсадженні якраз на російську, а точніше ще радянську газову голку, якраз відіграли свого часу соціал-демократичні уряди. Той же самий Віллі Брандт, який, по суті, ну, скажімо так, пролобіював для Федеративної Республіки Німеччина, Західної Німеччини тоді, певний курс зближення з Радянським Союзом, який потім дав змогу прокладати газові труби з Радянського Союзу в Німеччину і створити цю взаємозалежність. Тому ця дискусія, вона, скажімо так, це політика. Якби партії помінялись місцями, то ми б чули таку саму від них риторику.
Пане Ярославе, от стосовно позиції інших країн, зокрема, дізналися сьогодні чи вчора напередодні Рамштайну, що Нідерланди готові надати літаки F-16 в разі того, якщо Україна їх буде просити, то чомусь настільки змінилася позиція цієї країни, хоча ще декілька років тому пам'ятаємо, як голландці голосували проти асоціації ЄС з Україною, а от зараз, ну, дійсно можна сказати, що така передова позиція і щодо нашої підтримки саме від Нідерландів.
Ну, по-перше, підкреслю таку річ. Зовнішня і оборонна політика – це річ дуже, насправді, елітаристська. Тобто це та специфічна сфера, там, де в більшості випадків голос більшості, так, думка більшості не має дуже великого значення. Це може здатися нам вкрай недемократично, але це є насправді нормою, тому що зовнішня і безпекова політика вимагає дуже високого рівня компетенцій, які пересічний громадянин який голосує на виборах, голосує на референдумах, скоріше за все, не володіє. І дуже часто політичні катастрофи, ну, стаються в тих країнах, там, де якраз питання зовнішньої політики масово політизуються, коли створюється політичний тиск з боку частини суспільства на, умовно кажучи, експертне середовище, на адміністраторів ось цих, там, офіцерів, безпековців, які, маючи специфічний погляд, який може бути абсолютно електорально непривабливим, але дуже корисним для держави, дуже розрахованим, збалансованим, виваженим, займають якусь позицію. Дуже погано, коли суспільство тисне на позицію цих людей. Я відзначу, геополітично Нідерланди, попри своє знаходження в Євросоюзі, вони проводили завжди досить таки специфічну політику. Тобто вони бачили певним чином себе окремо, так, відсторонено від ось цього франко-німецького союзу, який лежить в основі ЄС, і в багатьох питаннях Нідерланди займають позицію подібну до Великої Британії. Хоча, звісно, про вихід, наприклад, Нідерландів з Євросоюзу зараз не йде і навряд чи колись буде йти. Але, тим не менше, Нідерланди досить таки непогано консультуються з безпекових питань і взаємодіють з безпекових питань саме з Лондоном. В чому вони, наприклад, подібні до Швеції, так, і до країн Балтії, до Польщі. Тобто, значною мірою Нідерланди геополітично усвідомлюють, що в цій суперечці, так, всередині Заходу, вони точно не на боці Німеччини. Тобто вони хочуть так само швидкої перемоги України, вони хочуть посилення НАТО, скажімо, яке однозначно буде більш досяжним сценарієм, якщо Україна переможе в короткі строки. Це ми можемо сказати так, що політика Королівства Нідерландів, вона досить послідовна, і вона суттєво не змінювалася. Те, що значна частина людей проголосувала, на жаль, проти вступу України до, точніше, отримання асоціації, це говорить лише про те, як поширені певні популістські настрої серед європейського населення. І нам не треба бути, знаєте, такими наївними, думаючи, що ось Україну всі люблять саме в тому сенсі, в якому ми самі любимо себе, і що за нами прямо за кожним нашим кроком всі стежать, і всі позбавлені стереотипів щодо нас. Ні. Навіть якщо нами захоплюються, дуже часто нас оцінюють через стереотипи про бідність, корупцію, а багато європейських країн саме цього бояться. Бояться мігрантських потоків, бояться падіння рівня життя в своїх країнах внаслідок масової міграції тощо. Тому ці заходи під час, скажімо так, референдуму в Нідерландах були добре інструменталізовані Росією і популістськими партіями, які з Росією дуже часто співпрацювали. Але, на щастя, Королівство Нідерланди все-таки проводить не просто політику, аби задовольнити виборця. У нього є так само стратегічні бачення, які формуються на горі.
Пане Ярославе, також цікаво почути вашу думку стосовно позиції Фінляндії, яка дійсно намагається приєднатися до НАТО, але вона не хоче це робити самостійно без Швеції. Ми знаємо, що це приєднання заблокувала Туреччина. І натомість вже 12-й пакет допомоги від Фінляндії, яка дійсно теж має один з найдовших кордонів з РФ, і це теж найбільша допомога – 400 мільйонів євро, хоча попередні 11 та, мали 190 мільйонів євро. Та? То чому, на вашу думку, Фінляндія настільки активно теж вирішила долучитися, зважаючи на ту ситуацію, в якій вона зараз є, і маючи такий кордон, і поки що не в НАТО, але вирішила допомагати дуже активно Україні?
Скажімо так, Фінляндія – це взагалі для Західної Європи, ну, умовно кажучи, північної, так? Але ми розуміємо, що, в принципі, Фінляндія, по суті, це уже західний світ в усіх його таких засадничих принципах і характеристиках. Це унікальний випадок, тому що ця держава мала дуже довгий процес співжиття і такого наближеного перебування до Росії, постійній загрозі від Росії, і постійних вимушених тисках з боку Росії, постійному цьому вимушеному нейтралітеті. Так, тому що ми знаємо, що Фінляндії, по суті, було відмовлено у можливості вступу до НАТО через такі певні торги між Заходом і Сполученим, точніше, між Заходом і СРСР, щоб зробити Фінляндію такою нейтральною зоною. Це призвело до того, що довгий час Фінляндії суспільство жило під тиском і під очікуванням того, що ось зараз відбудеться нове вторгнення Росії, відбудеться нове вторгнення Радянського Союзу, якась нова фінська зимова війна. І тому суспільство, воно Фінляндії надзвичайно завжди було готово до боротьби. Ось по соціологічним опитуванням, які робилися щодо того, скажімо так, ви готові воювати за свою країну, якщо на неї нападе ворог. Неважливо, який ворог. Ось по різним європейським країнам у Росії тоді, здається, було близько 60%. Більшість європейських країн дуже низькі цифри. 11%, 12%, 25%, там 30% десь готові воювати.
Угу.
Три країни, які знаходяться поряд з РФ, це ось і були країни, які близько 70% населення проголосувало, що вони готові воювати. Це три країни: Туреччина, Україна і Фінляндія. Це всі три держави, які мають дуже довгу непросту історію як співжиття, так і протистояння Російській Федерації. Це так само геополітика, і фіни розуміють, що Росія існує як проблема. Щодо того, причому проблема не стільки навіть конкретно для Заходу, а в першу чергу для Фінляндії.
І в другу чергу вже для Заходу. Да? Фіни бачать, що це не просто якась загроза конкретно фінам, як частині колективного Заходу. Це конкретна загроза безпосередньо Фінляндії. Заходу може і ні, да? А от Фінляндії гарантовано. І вони живуть з цим розумінням. Вони час від часу їхня політика балансувала у різних форматах взаємодії з Росією, але так чи інакше вони усвідомлюють, що це, можливо, їхній буде екзистенційний виклик, і тому їхня оборона навіть збудована по-іншому. Щодо того, чому Фінляндія і Швеція зіткнулися з такими перепонами на вступі до НАТО з боку Туреччини, ну тут вступили свої прагматичні інтереси. Швеція певним чином підтримувала курдських сепаратистів, наскільки пам'ятаю, робітничу партію Курдистану, яка діє на Близькому Сході, яка є ворогом Туреччини. Туреччина хоче, аби Швеція відкликала, умовно кажучи, цю допомогу, більше ніколи її не проводила в майбутньому. Так, це виглядає, знаєте, трошечки з нашого боку некрасиво може здатися, але в західному світі це так само доступний інструмент просування своїх інтересів. На жаль або на щастя, але це так є.
Пане Ярославе, ну і тим часом вчора 9 країн, представники 9 країн, багато про яких ви згадували, це, зокрема, Латвія, Литва, Естонія, Польща, Велика Британія, Нідерланди, Данія, Словаччина і Чехія. Вони підписали таку так звану Таллінську декларацію, де вони висловили окрему рішучість допомагати Україні. Ну, очевидно, що всі ці країни найбільш, очевидно, зацікавлені у допомозі Україні, в тому числі військовій допомозі. Це от якби для того, щоб підштовхнути Рамштайн для якихось глобальних рішень, чи це вони створили таку коаліцію, не зважаючи на інших союзників? Бо вже ми чули від Матеуша Моравецького, прем'єр-міністра Польщі, що Польща поставить німецькі танки Україні, навіть якщо Німеччина скаже ні.
Це, я би так сказав, формат певним чином окремий від Рамштайну і навіть випереджуючий. Тому що якраз в цьому форматі зібралися найбільш, я вам скажу, сміливі союзники України. Можливо, не найбільш потужні. Да? Ми розуміємо, що США, наприклад, потужніші за Британію. Але при цьому Британія проявляла завжди виняткову сміливість у тому, аби першою пропонувати якісь формати, першою надавати якісь зразки озброєнь, яких раніше не надавали. І так само Польщі і інші держави. Та ідея про Петріоти вперше озвучена з польської сторони, по суті, на високому рівні. Так само зараз Нідерланди, які так само увійшли до Таллінської декларації, по суті, перші з Заходу озвучили, що були би нам готові передати літаки F-16.
Британія перша, по суті, провела настільки масове навчання українських військовослужбовців на своїй території і продовжує його проводити. І це дуже великі масштаби навчених. Тобто це держави, які у масштабах і темпах своєї допомоги випереджають, ну, не обов'язково в масштабах, так, скажімо, але в, скажімо так, в швидкості ухвалення рішень про нову допомогу, очевидно, випереджають як і Сполучені Штати, так і Німеччину, Францію і, умовно кажучи, Стару Європу. Тобто це певний такий формат взаємодії Північної і Центрально-Східної Європи, які в силу своєї близькості до Росії, в силу своїх особливих геополітичних інтересів дивляться на російсько-українську війну дуже близько до того, як її бачимо ми. Навіть більше цієї емпатії походить насправді від них і розуміння, ніж від Сполучених Штатів, тому що вони все-таки занурені в інший контекст, і там ще перетягує питання конфлікти з КНР більше, ніж Франція і Німеччина, очевидно, тому що в них є свої прагматичні певні розрахунки з Росією. Тобто це готовність цих держав певним чином із Заходу виступати першими і давати такий показовий приклад іншим.
Пане Ярославе, після цього Рамштайну чи почуємо ми ще якісь ініціативи з підтримки військової Україні, чи це вже наразі все? От, адже президент Зеленський, звертаючись до представників Рамштайну, він на літаки, і перед тим він зустріч з Байденом говорив, що українські воїни вже швидко вчаться літати і їздити на американках. І знову ж таки, президент постійно от уже другий раз нагадує, що в нас немає часу, що потрібно діяти вже.
Ми почуємо ще, я думаю, про дуже багато інших ініціатив. Звісно, багато з них не будуть такими ж за масштабом, як Рамштайн, да? Тому що Рамштайн – це певним чином унікальний за саме масштабами проект. Але ми ще спокійно, я думаю, можемо почути про нові програми, наприклад, навчання українських спеціалістів з військової справи в нових країнах Заходу. Під це будуть створюватися окремі цільові програми. Ще існують трастові фонди НАТО, які так само будуть витрачатися і на оборону України, перепідготовку спеціалістів, надання нам всіляких засобів. Це, знову ж таки, це велика кількість нових програм, які можуть стосуватися, наприклад, передачі нам уже списаного військового майна, або таке, яке вважається в якихось західних країнах надлишковим, яке ще має там пройти облік, тощо, узгодження. Але, скажімо так, ініціатив цих може бути ще дуже багато. Тобто Рамштайн – це лише найгучніший формат, про який ми багато чуємо через те, що до Рамштайну є така певна медійна увага, через високий рівень представників. Але цих ініціатив насправді багато, і не всі з них вкладаються в Рамштайн. Багато ініціатив унікальних, да, тому що окремо, наприклад, нам може допомагати Міністерство оборони США по своїм програмам, а окремо паралельно, наприклад, там, я не знаю, Центральне розвідувальне управління США, окремо там Міністерство внутрішніх справ може там Франції, від Міністерства оборони Франції допомагати. Тобто це дуже комплексна історія, де різні установи продукують ці формати дуже великих масштабів.
Коментарі за участь в нашій програмі. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій "Доктрина", був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1.
Дякую.
На все добре.
На все добре. Бувайте.